Знали, що двадцятого травня дев'ятнадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася інавгурація Володимира Зеленського. Саме в цю дату він очолив президентство України вільної та незалежної держави, яку і далі продовжує очолювати. сімдесят три відсотки тоді звичайних громадян України віддали свої голоса за найвеличнішого і найкращого, за їхньою думкою, президента, який закінчить війну і положить, як то кажуть, край корупції. сімдесят три відсотки людей вважали за потрібним проголосувати і, як то кажуть, віддати свої голоса за майбутнього, майбутнє держави. Е, надіюся, сімдесят три відсотки і зараз підтримують нашого президента, сімдесят три відсотки, а можливо і збільшилось, збільшився цей відсоток людей, які і надалі підтримують, можливо, вже вісімдесят відсотків. Цікаво, якщо б зараз провести вибори, за кого б ви віддали свій голос і скільки наразі громадян України підтримують нашого президента. Коментуйте, поширюйте це відео і підписуйтесь на канал.